Як вас звати?
Машу Фронваль Пунтон де ла Тур.
Що, що?
Прізвище таке ж довге, як і історія роду.
Ваше ім'я?
Геноле.
Як ви сказали?
Геноле. Зараз це ім'я рідкість.
Рідкість.
Угу.
Геноле. Старина Геноле! Я буду вас звати Леоном.
Що за жарти?
Коли я жартуватиму, я вимагатиму, щоб ви у відповідь сміялись.
А чому саме Леон? Я, щоб ви знали, звик до свого імені.
Тут я казатиму, до чого я звик, старина Леон. Старина Леон! <laughs> Погодьтеся, набагато краще звучить.
Перепрошую, я все ж таки можу дізнатися.
Леон Машу – антиквар.
Антиквар? Ні, зовсім ні.
Антиквар, антиквар.
<laughs> Он воно що, вам потрібен антиквар. Послухайте, я не проти там всяких старожитностей, але ж
Ваш сімейний стан.
я не одружений.
Ні, ви вдівець.
А може, на додачу ще й безногий інвалід?
До того ви доволі нервовий тип, чи не так?
Власне кажучи, що мене тут утримує.
Певна річ симпатія, яку ти відчуваєш до мене.
О, ми вже перейшли на ти.
Давно пора, адже ми знайомі з тобою 30 років. <laughs> Скільки води спливло.
30 років?
Подумати тільки, ліцей Людовіка Великого. <laughs> А веселі нічки в латинському кварталі дівчата, дівчата, дівчата. <laughs> А пам'ятаєш, як ми служили з тобою в одному полку? Як вас звуть?
Хто зве?
Франція.
Хлорофіл. Цей кашалот тут теж для підняття гирі.
Прошу з повагою ставитися до свого хрещеного батька.
Що, з глузду з'їхали?
От побачиш, Леоне, вона зараз відхреститься від свого хрещеного.
Та мені плювати на будь-яких хрещених.
Дівчисько, за яке ти міг би закласти душу, чому її навчали 12 років в коледжі? Виховували як принцесу. І хто ще стверджує, що хоче стати адвокатом?
Я адвокатом?
Послухай, Віржинія.
Віржинія? А це що за вигадки? Ні, ні, стоп. Цього разу я вже точно забираюся звідси. Доброго вечора, мій любий татусик. Нарешті ти вдома, коли я думаю, що зобов'язана тобі життям. Давай, я зніму з тебе твоє пальто. Ой, ти не одягнув пальто. Ну добре, тоді я принесу тобі твої капці. Доброго вечора, любий.
Коли немає дощу, любий, не варто брати з собою парасольку. До речі, цей люб'язний Леон зробив тобі сюрприз.
Так, я подумав, я йшов тут неподалік і подумав, це тобі.
Я бачу.
Мартіні нас.
Маркіні нас. Скажи, Янголе мій, а що тобі подарував Леон?
Мені, але, любий, я...
Як він тобі нічого, нічого?
Яке це має значення, любий?
Ніякого, ніякого, Янголе мій. Не беремо до уваги той букетик фіалок, який би він мав за всіма правилами пристойності піднести тобі. Леон миттю збігає до квіткарні, і більше жодного слова про це. Чи не так, Леоне?
Фіалки! Так, я вже біжу. Фіалки, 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 біжу, біжу.
Доброго вечора, Янголе мій.
Ти! Нарешті це ти! Твоя присутність проганяє, як поганий сон, занепокоєння, що його важко пояснити, і що примушує мене з кожним днем відчувати, як ти мені потрібен.
Нагадую, що вчора на вечерю ви вже подавали мені своє занепокоєння.
Ні, вчора йшлося про стривоженість.
Те ж саме. Нора повідомила вам, що ми вже 20 років разом.
Що?
<laughs> Браво, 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 мадам! Чудова гра, браво!
Мілє, коли готуєш рибу, треба як спочатку розтопити О, я не чула, як ти ввійшов, любий. Встановлюються контакти, не підходь, я вся пропахла цибулею. Ну, що скажеш, непоганий сюрприз?
Вона чарівна, але зараз вона в повному нерозумінні.
Я тебе попереджала, Меліє. Олександр завжди щось вигадує. Так от і я тебе хотіла запитати, коли масло розтопиться, що треба робити з борошном?
Що ти хочеш сказати, коли говориш, що Олександр завжди щось вигадує?
Я про рибу.
Елеонора трішки перебільшує, та по суті ви тепер знаєте головне.
А що значить головне?
Я тільки не запросив твою матінку відсвяткувати 20-річчя нашого спільного життя.
А? Так ти їй вже сказав.
Так, але не хвилюйся. Я спочатку її підготував. Чи не так, Мелі?
Коли масло розтопиться, треба взяти 2 ложки борошна,
Та стривайте, послухайте. 20 років я не знала, що моя дочка... Заждіть, заждіть, заждіть. 20 років нічого не знати. 20 років.
Monaco, 28 degrés à l'ombre. C'est fou, c'est trop. On est tout seul au monde. Tout est bleu, tout est beau. Tu fermes un peu les yeux. Le soleil est si haut. Je caresse tes jambes. Mes mains brûlent ta peau.
Поло.
Так.
Я давно хотів тобі сказати, Першерон це не гонщик, а якийсь хлопчисько з церковного хору.
Першерон, та він ще себе покаже, як дасть пару яскравих віражів.
А ця зачіска була б тобі до лиця.
Ану, ану.
О, ти так вважаєш?
Угу.
Що тебе дивує?
Отже, не думала, що ти знаєш, що мені до лиця, що ні.
У мене є очі.
О, не думала, що ти ними скористаєшся, щоб подивитися на мене.
О!
Ні, я малюю.
Відповідай, не задумуючись, ти мене кохаєш?
Так.
У тебе чудова реакція.
А.
Ну що, можна подивитись?
А якщо я скажу так?
Це було б в твоїх власних інтересах. Леоне, хто дозволив тобі це малювати?
Під цим ти, певно, маєш на увазі мене?
Саме так. Він спитав у тебе дозволу.
Олександр, ти верзеш нісенітницю.
На мою думку, ви попередили його занадто пізно. Леоне, це твір великого художника.
Ще місяць назад я знав, що картина у мене вийде.
Дякую, Леоне.
Я вам випадково не заважаю. А то я піду по гриби.
Тільки не це, любий, тільки не це. Ти настільки полюбляєш володарювати, що примусиш нас їх потім їсти.
Я з задоволенням констатую, що став каталізатором реакції між вашими атомами.
Ну, чудово, що все це тобі приносить задоволення.
А я альтруїст до мізку кісток. Висіваю на своєму полі, а збирають інші.
Скажи краще, що ти думаєш про цю картину?
О, чудово. Вітаю, Леоне. Ти справжній недільний художник. Нечистий на руку економіст фірми «Жермен і брати» мав пристрасть користуватися хазяйською касою. Все так. Але я не хочу, щоб ти помилялася відносно мене. Я непоганий економіст. Якщо б не я сам, хазяїн ніколи б ні про що не довідався.
Якби не ти сам?
Я сам попередив хазяїна.
Коли?
Сьогодні вранці.
Як?
Простий дзвоник з кафе напроти. Я сам хотів опустити завісу.
Віржинія теж повернулася. Десь після обіду вона ніяк не могла повірити, що...
Вона теж знає.
Так.
Ну що ж, ну що ж.
Скільки ж ти взяв? Я могла б...
Хай тебе це не хвилює. Я стільки одержав від тебе за ту суму.
Дурненький. Божевільний.
Божевільний. Можливо. Мені знадобився лише спектакль. Маленький спектакль.
І які в тебе наміри?
Платити. Сповна заплатити за своє місце в партері. Бісів Леон. Якщо б не він, все це могло б ще довго тривати. На щастя, він пам'ятав умови контракту.
Олександре, я кохаю тебе.
Янголе мій, мені здається, що я чую твій голос вперше.
А можливо, ти вперше вслухався в нього.
Знаєш, я хочу, щоб ти пам'ятала, я тобі
От, одне слово. І все освітлено, все стає простим. Повірити, і все існує. Немає більше контракту, немає більше брехні, немає більше нічого, що змусило б нас брехати. Віднині ми зобов'язані просто жити. Ти і я. Один для одного. Якщо тільки ти цього захочеш.
До речі, я, як ви мене й просили, повідомив суму вашого заробітку в акторську касу. Дякую за додаток, що тільки ви зіграли для мене.
Вас треба просто вбити. Вбити!
Так.